Всім привіт! Мене звати Аліса, рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами колекцією своїх парфумів. Мені здається, в мене є аромати на будь-яку подію в житті. Завдяки моєму чоловіку він дуже часто мені їх дарує, тому що сам обожнює різноманітні аромати, і багато з них з моєї колекції він обрав сам без мене. І добре, що наші смаки співпадають, бо аромати дійсно дуже круті. Перший аромат – це Moschino Funny. В мене він ще, мені здається, з часів моєї школи, і він мені досі дуже сильно подобається, тому що це аромат літа. Для весни, для жаркої погоди. Він дуже легкий, такий дівочий, грайливий. І взимку, наприклад, я ним не користуюся взагалі, але його вожу у всі подорожі в теплі країни. Так що це аромат, який перевірений мною вже роками, і дійсно вже скільки років, 10 він у мене є. Другий аромат – це Azzaro Mademoiselle. В мене цей аромат асоціюється з побаченнями, тому що я, коли жила в Києві, бризкалася на побачення тільки ним. Як на мене, він дуже легкий також, дуже такий жіночний, не грайливий, а більш такий трошки томний, квітковий, і після нього дуже класний шлейф залишається. На жаль, зараз я ним не користуюся, бо можу сказати, що його період пройшов. Він мені вже не так сильно подобається, як тоді. Але я його можу радити. Наступний аромат від Giorgio Armani Sì. А я його ще пам'ятаю, коли він був моєї мами, а я була ще маленькою. І він мені дуже сильно подобається, коли я, скажімо так, підросла, то він був в моєму віш-листі, і зараз я ним користуюся переважно осінню і зимою, бо він такий теплий, складний, і мені здається, він дуже сексуальний. От його вдихаєш, і ось ця привабливість, сексуальність, ніжність в якійсь мірі. Прям дуже крутий аромат для такого настрою, тому що аромати треба брати під свій настрій, я вважаю. Мені дуже складно користуватися одним і тим самим протягом всього року кожен день. Тому коли настрій такий, то це ідеально просто. Наступний аромат – це Tiffany. Не знаю, чи є назва цього парфуму, чи у них є тільки одні парфуми, тому що це чоловік мені привіз. Теж доволі літній. Він мене, можливо, на рівні з Moschino Funny буде для весни-літа. Але той більш витончений, я вважаю, цей більш такий простіший, але теж дуже класно пахне. Ще один парфум, який обрав самостійно мені мій чоловік. Це, здається, бразильський бренд. Ось так він виглядає. Аромат дуже незвичайний.
Використовую тільки взимку, бо він такий тяжкий, м'який, солодкий. Теж під настрій, під особливий настрій. Якщо десь побачите ось таку бутилочку, то обов'язково спробуйте. Аромат це від Хлої. Не знаю, як називається саме ця пляшечка, але це з ароматом троянди, тому, можливо, щось пов'язане з Roses. Просто пахне трояндами. Теж мені подарував його мій чоловік, а йому дуже подобається він. А я не настільки люблю трояндовий запах, але іноді буває настрій, що так хочу використати. Наступний аромат — це Valentino Donna. Солодкий, грайливий. Мені чомусь нагадує такий більш підлітковий. Класно на осінь, весну, влітку або взимку ні. Дуже класна пляшечка, мені подобається <laughs> дизайн. І сам аромат теж цікавий. От я не скажу, він витончений чи елегантний, він цікавий. Кароліна Еррера 212, дуже таке незвичайне прикольне упакування. І сам аромат теж дуже класний. Теж скажу, що він такий літній, грайливий, легкий, смачний, прикольний. Dior J'adore. Дорослий аромат. Я от коли в мене його не було у самої, я думала, що це після 30 я буду його використовувати, вже, можливо, 35+. <laughs> Мені зараз 25. Він у мене з'явився. Коли я була вагітна, мені здається, я тільки ним користувалася, тому що він мені подобався найбільше. Теж дуже цікавий, елегантний аромат, витончений. Мені подобається дуже. Ось це, здається, у нас Lancome, здається, La Vie Est Belle. Мені дали пробничок, і мені він так сподобався, що купили цілу пляшку. Теж такий сексуальний аромат, привабливий. Він у мене стоїть, у мене взагалі парфуми біля вікна, і він трішки вигорів, бо до цього він був помаранчевий, більш до коричневого. Але сам запах не змінився. В мене він майже на рівні з Armani, я теж його використовую в особливих випадках під настрій. Аромат від Burberry, і я не пам'ятаю взагалі, як він називається саме цей, тому що у них в таких пляшечках є декілька варіантів. Ось цей колись був рожевий, зараз він теж жовтуватий, але його аромат не змінився. Теж такий легкий, літній, навіть ні, не літній, а рання осінь, коли от плюс 15, плюс 17, не дуже натискає на тебе, але і надовго не лишається. І останній аромат, який у мене з'явився, це Tom Ford Soleil Blanc.
Він дуже специфічний, дуже. Жодний мій парфум не схожий на ось цей. Є в ньому якісь нотки, які мені не дуже подобаються. Це був подарунок від чоловіка. І от з цим парфумом у нас з ним не дуже зійшлися смаки. Він мені наче подобається, але в той же час трошки дивний для мене. Можливо, буду використовувати тільки взимку, в холодну зиму, бо в іншу погоду, в інший настрій він для мене якийсь дуже тяжкий. Це були всі мої парфуми. Я сподіваюся, вам було цікаво це відео. Я змогла нормально пояснювати самі аромати, і вас якийсь з них зацікавив. Пишіть в коментарях, який аромат вас найбільше зацікавив, або, можливо, які у вас є, які вам також подобаються. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.